Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. От і збіг наш листопад місяць. Як для мене він був дуже-дуже довгий. Може, для когось він пролетів як одна мить. Але для мене був дуже-дуже довгий, багато чого е, в мене вийшло в цьому місяці. І, звичайно ж, як завжди, е, хочу вам показати дівчат мої орхідейки, які заквітли в цьому місяці. Ну, перший це Плероталіс. Ось так, Тріптеасента. Ой, дуже його полюбляю. Це вже третє, четверте домашнє квітіння. Такі в нього цікаві квіточки. Зараз подивимося поближче. От як вони закриті, вони мені кажуться як гарбузові, такі гарбузові або соняшникові е, насіння. А потім як розкриваються, ось так вони відкриваються. І такі, знаєте, як, ну не знаю, <laughs> трошки як дзвіночок, не дзвіночок, щось таке, щупальця. Ну, кому яка асоціація. Дуже-дуже гарна. Ось так. Він дуже гарно, так, так, ти де фокус? От, фокус. Якщо ви бачите, в нього багато-багато квітконосів. От він, чим більше він в мене, тим більше в нього квітконосів. Я його купувала з двома чи з трьома, і мені дуже сподобалися такі гілочки, і тому я його взяла. У нас сонечко, у нас <laughs> полив пройшов, вікна запотівші. О, ну, красунька. І ось така. Стоїть вона в мене в орхідаріумі. До зовсім не полюбляє пересушки, їй дуже велика-велика вологість треба, а, і все, і більш нічого. Якщо вона волога, то вона буде вас квітнути весь час. І там ще є нові квітоносики. В общем, тут квітне, там дорожчає, там нові зрости. Ну, прям ідеальна орхідея, як по мені, як для мене, дуже-дуже ідеальна орхідейка. Ось така красунька. Плероталіс. І ще одна красуня, хочу показати. Ну, зараз хазяїн пройдеться, подумає, треба йому тут бути чи не треба. Це Одонтоглосум Россі. Ось такий красунчик. В тому році він квітнув у мене на два квітоноса, і на кожному, у кожному була отака квіточка. А в цьому році дав два, один квітоносик і ось такі дві квіточки. Одна направо, інша наліво, щоб одна одній не заважати, щоб кожною ми могли помилуватися. Все при ній. В неї такий тоненький, приємний такий запах, такий, знаєте, солодкуватий, солодкуватий, або прянощі, або десь такі цукерки ще.
Ще не зрозуміла, але, ну, як приємний, ну, треба бути доволі близько до неї. Вона не пахне на всю, на всю хату чи на веранду. Але якщо приближаєшся до неї, понюхати, то в неї є запах. В неї якраз та е, розмальовка, що я полюбляю. Ось такі чимось похожі е, краплинки. І він як розкривається, ці пелюстки задні, вони такі більш жовтіші, а потім чим більше вони квітнуть, тим більше, о, ну правильно, і то більш поцінювач краси, тим більш вони біліють, але ось так е, схожі на жирафчика. Я вам вже казала, і, мабуть, вже е, сто раз переказувала це. Я дуже полюбляю ось такі кольори в орхідеях, ось такі красуньки. Ну, прям чарівні. Квіточка десь п'ять сантиметрів. Це мініатюрна орхідейка. Вона в мене зростає такому в п'ятому горшочку, навіть не в шостому, а в п'ятому. І вже давно, вже три роки. Взяла я його в люки. І також невибаглива орхідейка. Не любить пересушки трошки, щоб волога була. А так і сонце, і не сонце, і прохолода, і жара, все їй якби по барабану. Вона доволі швидко нарощує псевдобульби і, в принципі, дає е, доволі жваво самі квітоносики. Послідуюча красуня – це целогіна Моріана. Квітоносик не мій. Я її купувала з маленьким квітоносиком. Ось так вона його розвела, тому в мене надія, що я з нею домовлюсь. Правда, квіточки в різні сторони, але е, попробуємо подивитися. Е, ці я привезла недавно, ви знаєте, із теплиці La Canopée Orchidée. Там мене дівчата, ну, продавці, дівчата е, спонукали на е, нові види целогін. Бо ви знаєте, хто вже давненько зі мною, що я тут борюся із крістатою, ніяк я з нею не домовлюсь. І мені сказали продавці, ну, дівчата, що вирощують, сказали, що це зовсім інша орхідея, зовсім інший до неї підхід треба. Тому взяла. І дуже бачила я її також квітіння у Олени з Англії, в неї там шикарні такі квітоноси були. Ну, поки що в мене тільки скільки, три квіточки, але дуже гарні, також в них дуже-дуже приємний запах. Ну, прям чарівні, яка тут, дивіться, яка я тут губочка, ой, боже, така пухнастенька, така гарненька. Ну, прям краса, краса, оцей жовтенький язичок так гарно відбиває.
Жалко, що вони в різні сторони, але попитаюсь вам показати. Так от, я там спокусилася на дві, і обі, обидві заквітли. Тому зараз полюбуємося на цю красуньку, і я вам покажу послідуючу. Ну, білосніжні такі пелюстки з цією жовтою пухнастою губою. Ну, як не закохатися. Послідуюча цилогіна – це спесіоза. Вже другу квіточку дала. Зараз розверну, щоб нам її краще було, мабуть, видно на сонечку. Її треба е- знімати з-під низу, бо вона вниз. Уже, бачите, там другий, е, уже третій бутончик. Вона е, квітне револьверно. Також дивіться, яка тут губочка. Зараз попробую інший ракурс виставити. Так, наче краще. Покажу в неї такі маленькі-маленькі пелюсточки, що йдуть назад. Ось ця отак прикриває губу, і вся краса в губі. Також є такий ну, тоненький запах. Доволі приємний, ну сказати, щоб за ним бігати, його нюхати, також я б не сказала, але є, є. В принципі, поки що ці дві цилогинки в мене е, <laughs> розвиваються. Я хочу показати, тут ще буде два квітоносика. Один вже е, формує першу, е, перший бутончик, і ось тут також йде е, також е, квіточка. Ну, красунька. Я знаю, що вони довго можуть квітнути. І, в принципі, їй сподобалось, бо я тут також з нею носилася і поки її привозила. Ну, в общем, з спесіозою поки що ми дружимо. Чи надовго, але дружимо. І ще одна красуня, яка мене порадувала, це лікаста локуста на трифоліату. Може, хтось хоче пошукати. Також невибаглива, гарна, такого середнього якби, розміру орхідейка. Вони як розкриваються, майже зелені, такі зелено-коричневі, ну, негарні, хочу сказати, негарні. А потім десь через тиждень набирають отакого більш жовтішого кольору. Кінці так коричневенькі залишаються, але ж дуже насичений, насичений колір стає.
І це також одна із моїх улюблених груп орхідей. Поки що тільки ця мене радує. Я там подивилася, наче, наче, хоч би, як то кажуть, <laughs> не спугнути, і щоб все було добре. Одна із моїх ангулуа, які я купувала в Екважинері, наче таке, як дає один квітоносик. Так що будемо дивитися. Якщо буде все добре, звісно ж, я з вами поділюсь. А поки що будемо е, дивитись на цю красуньку. Е, в неї також є запах, але запах, коли дуже багато світла на неї падає, і такі прянощі десь до кориці, десь такі, ну, якби, як по мені, дуже важкі. От, знаєте, як роблять прянощі на, для е, гарячого вина. Е, є така, ну, якби традиція на Новий рік, тут роблять гаряче вино з такими новорічними прянощами, там кориця, гвоздика, коріандр, о, кардамон, ну такі важкі-важкі, насичені прянощі. От якось вона здалеку мені напоминає це гаряче вино. Ну, нічого страшного, зато вона дуже красунька і пахне, коли дуже багато сонця, пахне добре, відчувати її далеко. А от як сонця немає, просто ось такі гарненькі квіточки. Ну, чарівна, чарівна. Продовжуємо з фаленопсисами. У мене дуже-дуже мілко з ними. Від слова майже зовсім. Ось цей красунчик перший добре стартонув. Він дуже довго держав один е, квітонос, е, ну, якби зелений, я його обрізала. Думала, щось дасть, і не замітила, що він видав отаку гілку, вона там прям лежала, вона тонюнький, тонюнький квітоносик. І я його так закріпила, він доволі швидко розвився і попукались квіточки. Ну, буквально це за десять днів вже четверта квіточка розпускається. Це більше Нептун, це не кімоно, ніяк не, не він, тому що він набагато світліший. Ну, я так думаю, Нептун. Якщо ви знаєте іншу назву, напишіть мені. О, так повернемо, може так буде краще видно. Але не кімоно зовсім зовсім, бо кімоно в нього в мене мій старичок, то я його дуже добре знаю, <laughs> який він. Ну, в цьому році щось старичок е, ну, не дає, не дає поки квітоносів. Вісім років е, майже можна було часи по ньому звірати, а в цьому році щось йому, мабуть, не сподобалось. Ну, або е, вирішив відпочити, нічого страшного. У мене буде чим милуватися, якщо він не, не захоче квітнути. Так що ось такий перший фаленопсис, який в мене Заквітнув. Ну, всі вже, я так думаю, вже в грудні багато буде красунь, тому що вони вже дують, дують добре, е, формують бутони, і деякі вже навіть от-от повинні розкриватися. Будемо ждати, а поки що милуємося тим, що є. І ще одна красунька, <laughs> яка завершує показ фаленопсисів. Ось така перша, вона дуже-дуже пахуча, і в неї, от ви бачите, там защіпи з-під низу. Так, зараз, а ну давай фокусуйся і покажемо. З-під низу ось така красунька. Це не Буда, це зовсім інша красуня, більш коричнева. Чим більше вона буде квітнути, більш в неї оцей коричневий колір буде вирізнятися, і тільки жовтенький, жовтенький такий ободочок. І дуже чарівно пахне, незважаючи на пасмурність, на сонце, ну, в будь-який момент. Чимось із, <laughs> із серії парфумерок, що їм не потрібно якийсь е, спеціальний, ну, якби, умови, щоб пахнути. Ну, вона якось пішла, бачите, тут ще довго буде, вона виростила один такий бутон, все сконцентрувалося на ньому, потім роз, його розквітла і почала формувати інші там бутончики. О, ну, а поки що милуємося. Це дорощені, дорощені е, е, як їх, квітоносики. Ну, краса, краса прям неймовірна. Ну, а тепер переходимо до е, цимбідіумів. Починають е, красуньки мене радувати. Ось цей перший, він, я на нього кажу, порцеляновий. Дуже гарно пахне. Чим більше він буде розкриватись, тим більше оця білизна буде така виражена. Так, якби зараз поверну, щоб краще було видно, проти сонця трошки не так вже буде краще. Такий ем, квітоносик туди-сюди. Якось вони е, всі квіточки в різні сторони дивляться. Ну, що поробиш? Сама е, рослинка вирішує, як їй квітнути. Але нічого страшного, ми підійдемо, подивимося. Ось такі крапулечки, вони такі випуклі на, на язичкові, такий носик рожевий. Такий прям чарівний. Всі вони такі гарні, чуть-чуть там жовтеньке є. Ну, дуже гарно, дуже довго він квітне. Один із перших заквітає, завжди якось я продивилася, завжди він якось або перед Новим годом, або зразу після Нового року. Тільки в тому році трошки він пізніше заквітнув. І от вони будуть радувати мене довго, аж до весни, а деякі, ті, що тільки випускають квітоноси, навіть середину літа будуть мене радувати. Ну, не обійшлося ж і без траура.
Це не я, це Джонс. Я то думаю, чого він дня два не виходив на веранду, оглядався, коли я там, а він знав, що він зробив. Бо я як глянула, чуть не вмерла. Такий гарний квітоносик був, і він мені макушку збив. Ну нічого, там ще лізе один квітоносик, так що будемо ждати третього. Ось така краса. Ну, чарівна, чарівна. У нас сьогодні голубеньке небо, так прям дуже гарний задній план. І ще один цимбідіум, який, який заквітнув в листопаді. Також він уже майже місяць квітне. В нього два квітоносики, то є менше. Цей дуже добре розвивав. Це новиночка. Новиночка як? По весні вже як їх продають, як уже вони відквітли. Є там магазин, що вони стоять там по два євро. Він такий ушатаний був. Там одна псевдобульба була, два невеличкі рости і все. І от невеличкий один із ростів ось так ось пішов, а інший таки загинув. Він дуже був пересушений. Ну, взяла, думаю, подивимося, буде щось, не буде. Не знала, хто це, що це. І ось дивіться, який е, такий, <laughs> ну, якби, як яблучко, я не знаю, такий зелененький, зелененько, розовенько, жовтенький получився у нас цимбідіум. Так, на сонечку покажу. Дивіться, яка краса, яка краса. Такого в мене немає. Коли він такі зелені-зелені ці розпускав, думаю, он буде зелений, в мене десь є з такою жовтою губою контрастною, але ще не квітнув він у мене в домашньому квітінні, а цей ні, це зовсім інший вид цимбідіума. Дуже гарний. Такі прожилочки, такий і не дуже наляпистий, але в те, той же час дуже виразний. Збитий такий получився квітоносик, а той він, бачите, тільки-тільки далі зростає. Ну, красень, ну, красень. Ну, я взагалі полюбляю цимбідіуми, ви знаєте. Хоч я собі кажу, все, хватить. А потім стає жалко, так на оцінки береш, думаєш, подивимося, що буде. Якщо щось таке, що в мене є, ну, буду пристраювати. Але ні, такого ще в мене немає. Не знаю, чи я б його купила, якби я його так побачила, бо думаю, ну, щось схоже є. Але вже якщо він попав до мене, то добре, хай залишається.
Ну, а завершує наш показ ось цей красунчик. Може, вже я вам починаю надоїдати з ним, але він має бути в цьому відео, тому що всі-всі його квітоноси розпустилися в листопаді. Дуже він старався. Такий гарний красень, який пахне кавуном. Як я вам сказала, нарешті я зрозуміла, який же в нього чарівний запах, що він мені напоминає. Напоминає він мені гарбуз, коли ми розрізаємо на баштанові, такий от літом, літом напоминає. Дуже, дуже гарний. Надіюсь, що його товариші вже в грудні місяці буде більше їх. Стараються, стараються. Так, в нас от е, раннє сонечко, і я е, зранку в мене тут пульверизатор працював, і ось такі трохи запотівші вікна, ну вже до обіду все воно висохне. Ось такий красунчик на кінець нашого показу квітіння листопада місяця. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!